Сусідська сварка завершилася розбірками зі зброєю. У Луцьку, в старій частині міста, між собою поконфліктували два сусіда. Під час сварки один із них дістав зброю і в ході конфлікту вистрелив чоловіку у ногу. Нині один із сусідів з вогнепальним пораненням у лікарні, інший затриманий правоохоронцями.
11 травня ввечері по вулиці Драгоманова між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого нетверезий сусід взяв свою автоматичну зброю і спрямував її в груди чоловіка. Як розповідають сусіди, лучанин відштовхнув цю зброю від себе рукою, однак постріл таки прозвучав. Сусіди кажуть, вчора тут було багато поліції.
Казала, що багато міліції було, різний какой-то був. Різний.
А коли це було? Скільки
Вчора вечором, по-моєму.
Ну, а в котрій годині?
Я не скажу, я взагалі нічого не чула і не знаю. Я не можу вам нічого сказати точно.
Ну, а що кажуть люди? Що кажуть? Сусіди що кажуть вам?
Що вони кажуть?
Так.
Ну, що ти, ну,
А через що посварилися там ті сусіди? Чи...
він, знаєте, він нарваний той. От, він нарваний, Сашка. То він виходить, що він стріляв в когось там. Ой, не можу я вам нічого сказати, що буду видумувати, як я не знаю.
Що могло стати причиною конфлікту, сусіди достеменно не знають. Попередньо відомо, що в той момент один із чоловіків пиляв дрова. Іншому, який, власне, був підігрітий алкоголем, щось не сподобалось. Тож в ході конфлікту той взяв зброю і прострелив своєму 50-річному сусіду ногу. Чоловіка шпиталізували до лікарні.
Вчора ввечері до нас в заклад був доставлений поранений з вогнепальним пораненням стегна. Чоловік середнього віку, доставлений в стабільному стані, на даний момент госпіталізований у відділення травматології.
Як відомо, куля пройшла наскрізь. Скільки ще пробуде чоловік в лікарні, медики прогнозувати не беруться. Тим часом стрілка затримали. Як розповіли в поліції, ця зброя була офіційно зареєстрована на нього.
Доставлено з тілесними ушкодженнями, госпіталізували.
Нині її вилучили.
Зловмисника поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Під час огляду місця події поліцейські вилучили автоматичну зброю та понад 100 набоїв до неї. Зараз за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Мова йде про хуліганство, вчинене застосуванням вогнепальної зброї. Наразі досудове розслідування триває, в рамках якого поліцейські з'ясують усі обставини цього інциденту.
Між тим подейкують, що у затриманого чоловіка вже є судимість. Наразі ж після оголошення затриманому лучанину підозри у вчиненні інкримінованого злочину йому оберуть запобіжний захід. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.